Ну, ранок вдома триває, і ми готові зустрічати гостей в нашій студії.
Так.
Сьогодні до нас завітає письменник, лауреат конкурсів горор-платформи «Бабай» Віталій Дуленко.
Його дебютний роман «Маяк» вийшов у видавництві ка ес де у червні дві тисячі двадцять четвертого року і став справжньою сенсацією цьогорічного книжкового арсеналу. Власне, весь тираж розкупили миттєво. Зараз книжка вийшла вже другим накладом.
Про що цей твір і в чому таємниця його успіху, дізнаємося від самого автора. Я зустріну гостя. Доброго ранку, рада вас бачити.
Добрий, вітаю.
Доброго ранку.
Вітаю.
Так, ось цей маяк. Ні, одразу, будь ласка, ми забираємо у вас.
Прошу, прошу, все.
Доброго ранку, будь ласка.
Так.
Дуже дякую.
Костя вже взяв в руки.
Да.
А, «Маяк» – це єдина книжка, яка лишилася після тиражу, я так розумію, так?
Ну, мені здається, що так.
Ми знаємо, що все розкупили. Це справжній такий успіх, правда?
І перший, і другий наклад.
Це, да.
До якого жанру відноситься ваш роман?
А це містичний трилер з елементами жахів.
Так.
Тобто, якщо ви любите щось таке моторошне, напружене, можливо, з якимись кінгівськими...
Угу. Костя, не заводься, вже все, дивись. Очі заблищали, руки задрижали.
<laughs> Ну, сподіваюсь, сподіваюся, якоюсь кінгівською такою атмосферою в гарному сенсі слова, то це, я думаю, сподіваюся, непоганий вибір в цьому плані.
Тривалі стосунки опинилися під загрозою, а алкоголь що далі глибше затягує на дно. Друзі, ми проти вживання. <laughs> Отже, будь ласка, ось така книга. Про що розповідає ваша книга? Але, будь ласка, без спойлерів.
Ну, звісно, звісно, звісно. А це історія про колишнього журналіста Данила Вільчинського, якого життя пішло шкереберть.
Угу.
Його вигнали з роботи, стосунки розпалися, він сам з алкоголізму, як є з анотації, пішов на дно. Да, і в якийсь момент він отримав пропозицію попрацювати доглядачем маяка.
Кого?
Доглядачем маяка.
Ага.
От, і він е, пристає на цю пропозицію, щоб побути самому, обдумати своє життя, свої помилки, от, якось змінити своє життя.
Припинити бухати.
Абсолютно, да, це, це, це так і є, бо звідки ти на маяку десь дістанеш випити. От, але в якийсь момент на маяку починаються загадкові події. От, починає шукати правду і стикається з такими жахливими, скажімо так, моторошними таємницями і маяка, і цього містечка.
І...
От, і в якийсь момент на кону стає його життя.
Угу. Ну, жодного спойлера, я тут намагалася так трошечки виводити, та? Ну, але все одно тим цікавіше буду читати. Е, давайте дозволимо нам з глядачами там трошечки зазирнути на е, письменницьку кухню. Така ж існує, правда?
Абсолютно.
Е, як ви працювали над книжкою, взагалі, скільки часу це зайняло, як вона, ця муза приходить, натхнення?
Ідея прийшла абсолютно випадково. Просто якийсь момент в голові виникла сцена про чоловіка, який знаходиться на маяку. Я раніше на маяках не бував, тому це була абсолютно нова для мене локація.
Угу.
От, він там сам знаходиться, але якийсь момент там починає відбуватися щось загадкове. Мені стало цікаво, а що ж тут відбувається, і довелося написати цілу книгу, щоб дізнатися відповідь. Це да, так, як, так як живуть письменники, що собі придумав, потім сам собі е, <laughs> напишіть, да, щоб
І додому.
І дає
<laughs>
дізнатися.
відповідь. Так в результаті ви побували на маяку?
Ні, поки що ні.
Ні.
Зато в мене вдома є вже стільки, штуки чотири маяка. От, така, да, колекція потроху розростається.
Символічно.
А, писав я щодня. От, я насправді дуже лінивий автор, але коли вже починаю щось писати, то я себе дисципліную. От, пишу щодня, і першу чернетку я запис-, написав за місяць. От, потім її перечитав, зрозумів, що історія вийшла замалою. Багато хто з героїв е, хоче свою е, історію більшу, більші сюжетні лінії, тому я її е, збільшив практично півтора рази. Були й бета-рідери, які дуже мені допомогли, за що я їм дуже вдячний. І загалом після цього рукопис відправився плавати видавництвами. От, поки через три місяці я не отримав щасливого листа від ка ес де, що от вони обрали мою книгу.
Мгм. Мгм. А от сюжет ви коли сідаєте писати, коли ви починаєте писати, от мені завжди було цікаво, а фінал, е, він заздалегідь вже, ви розумієте, до чого ви маєте йти? Чи він приходить, е, несподівано?
По-різному, залежить від історії конкретності. Книгою я бачу цей фінал, я його записав, але потім я його переписав.
Мгм.
От. І судячи з відгуків читачів, я кажу, чимало кого вразив фінал, думаю, це було вірне рішення.
Мгм. Мгм.
А хто особисто вас надихає або що надихає на написання?
О, насправді дуже багато. Кожен хороший автор, кожна хороша книжка мене надихає, в принципі, будь-яких жанрів. А мій улюблений автор, який для мене така от е, золота мета, от, ідеал, це Джон Фаулс. От, він для мене от, практично ідеальний автор по стилю, по багатошаровості історії. От, але загалом я читаю дуже різні жанри, люблю там і Гарпер Лі, Стейнбека, Кінга, само собою. Да.
А ще скажіть, будь ласка, ви читаєте літературу тільки е, у своєму жанрі? Ось авторів?
Ні.
Чи...
Дуже, дуже різно. От, кажу, і там і класична проза, і сучасна проза, дуже різні фантастика, трилери, горор. Зараз це от постмодерністи, Пінчона подужав нарешті, от, Деліло, і це прям цікаво.
Mm.
Тобто
Мгм.
Дякую.
А герої, е, цього роману, вони вигадані чи нереальні?
вигадання. Ні, я не люблю брати реальні прототипи. По-перше, якщо дуже будуть реальні, то тобі, скажімо так, пред'являть.
Впізнавані.
Да.
Так. Мгм.
А по-друге, в якісь моменти можеш просто вичерпати, звідки брати персонажів. О, тому я краще люблю їх видумувати.
Мгм. Мгм. А як, е, ви вважаєте, в чому феноменальність успіху цієї книжки?
Ну, я не знаю, <laughs> наскільки можна це казати про феноменальність. Це точно перевершило будь-які мої сподівання.
Ну, це вже успіх, дивіться.
Да, тобто, коли там весь наклад продався перший, то продажів на Київському арсеналі.
Мгм.
Тобто я підходив тоді до працівників ка ес де, питав, а як так? Типу, тобто якийсь невідомий автор абсолютно, а люди прям беруть і читають, купують. От мені сказали, що зараз дуже великий попит і зацікавленість в українських авторах і в трилерах. От, і я, в принципі, це бачу, скажімо так, із власного досвіду, і з досвіду своїх колег. От мене дуже багато знайомих молодих авторів, з якими ми разом починали.
Мгм.
От, і дуже багато хто з них теж зараз починає видаватися. От, видавництва все чаще, все частіше звертаються до них. А, те саме мій добрий друг Тарас Мельник, от, письменник, військовий. От, він, до речі, зараз теж кидає, в ка ес де видав свою дебютну книгу «Порожні могили». От. І в тому числі жанр трилеру, горору теж зараз набуває більшого поширення, все більше видавництв додають його в своє портфоліо. Якщо ще буквально кілька років тому дуже небагато видавництв таке могли надрукувати, зараз це прям зростає, зростає.
Мгм.
Це.
А ви сказали, що видавництво може звертатися до авторів і замовляти е, якусь книжку, так? Якийсь жанр, щоб вони написали, так?
Я не знаю щодо замовляння, мене не замовляли поки що, от, а просто що ну, звертають увагу, скажімо так.
А.
Да, перші вже йдуть на діалог, а що у вас є, давайте поспілкуємось, давайте познайомимося. О, це дуже круто.
Я от а, взяла книжку в руки, і я вам скажу, в чому успіх цієї книжки.
Не...
В першій сторінці.
<laughs> А, ну це,
Дивіться, відкриваєте, тут написано «Моїй коханій дружині».
А що там написано?
це, це
М?
А.
правда.
І далі від руки. Я так розумію, що це в кожному посібнику таке написано чи ні?
А, ні, а, це я екземпляр дружини взяв. Це єдиний екземпляр маяка, який вдома залишився.
А, а, а. Значить, я зараз, а я думала, боже, яка фішка, яка фішка. Ну, я, вибачте, прочитала, та, що це все а, завдяки дружині, що якби вона не вірила, всього б цього не було.
А, а, без проблем, без проблем. Так.
Це дуже зворушливо.
Так, вона мене дуже підтримувала.
З-, вона продовжує це робити, я впевнена.
Та, звісно, абсолютно.
Та, що є щось, над чим ви зараз працюєте?
Е, так, а перший ну, наступний рукопис насправді вже завершений, і він вже видавництво. Це буде видавництво «Лабораторія». От, і сподіваюся, що книга вийде в наступному році.
Угу.
От, цього разу це буде не горор і не класичний трилер, хоча деякі елементи там будуть. А це буде історія про книжкову блогерку, яка отримує на огляд книжку від невідомого автора, в якій автор описав її життя, включно з таємницями її минуле, які вона намагалася да, приховати.
О, прикольно.
Вона починає розслідувати, а хто ж це, і це все веде, знову ж таки, до пошуків правди про саму себе, про свою сім'ю, про містечко, з якого вона поїхала багато років тому. О, в тому числі це книга про сучасних людей, які от живуть у цьому складному, дуже непостійному світі, де дуже багато вимог, там, будь таким, будь таким, досягай того, от, а в тебе замість цього є стільки тривожність і депресія, і це все такі складні теми. Так, це все теж буде в цю, в цій, ні, не в цій книзі, а в наступній книзі, да.
Просто в іншій, та.
Тобто,
Це треба екранізувати, а ми з тобою там зіграємо.
<laughs> все, продано.
Домовилися, вже з-, з-, вже домовилися. Ми вам бажаємо успіхів, натхнення, підтримки ось такої.
Дякую.
Шукайте «Маяк» Віталія Дуленка на полицях книгарень.